Вичурки по-баранинські. Жовтый місяць, як діточа лобда, кукать звонка через облак дну. Машлик муцно ня вдавив за горло, голова ми спухла, як гордув. Я танцюву танго з хромов дамов, скоро рано, вже бы йти дому, вупив им два погари Чинзано, журю ся, як даму зохаблю. Вже пушли дому послідні гості, грає дале радіо нам двом. Я танцюю танго з хромов дамов, з хромов лабов, з міні-віганом. Не памнятам, як зме ся убалили, лежиме на дільох горізнач, думам си, ци вже сьме ся любили, ци щи лем маю вухпатый клепач. Из битов якось сьме ся зліпили, лабы ся сплели, як мотузкы. Мам серенчу, в неї єдна хрома, легше буде свої два найти. На память.